Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців нетоксичною, безпечною косметикою. Сьогодні будемо пробувати популярний в Тіктоці, віральний, який облетів вже весь світ макіяж. Його вже спробували багато візажистів, відомих людей. Ось прийшла черга і нашого каналу спробувати його зробити. Тому, якщо вам цікаво, як це буде виглядати, продовжуйте дивитись. З однієї сторони мені цікаво, з іншої трошки так стрьомно, бо виглядає воно як дуже багато всього. Але все-таки давайте почнемо. Я почну з праймера. Хотіла сказати, який праймер, але в попередньому відео одна з підписниць вказала, що фірми NYX і Maybelline, так само як і L'Oreal, вони не вийшли з ринку з країни-агресора. Тому не хочеться лишній раз їх якось рекламувати. У мене є, звичайно, ці продукти, я вже їх буду довикористовувати і потім шукати їм замінники. Впевнена, що вони є, особливо замінники з гарним нетоксичним складом. Тому я надіюсь, та, в принципі, впевнена, що проблем з цим не має бути. Я наношу праймера достатньо багато, бо ви зрозумієте, чому шкіра повинна дуже бути така, як зволожена, захищена. І це, мабуть, вперше, коли я стільки взагалі його наношу. Далі починається саме цікаве. Отож, беремо тональну основу. І нам потрібно от таких, якби, натискань зробити 10 разів. Тобто, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, то капець. Вони беруть кісточку і, типу, отак, ой, бо, і отак наносять. Ну, казати, що це багато, це нічого не казати. Взагалі, по кількості продуктів, я думаю, що це дуже такий важкий макіяж, тобто дуже щільний, можливо, на якісь події такі, типу, не знаю, коли там на фотографіях треба, щоб гарно воно виглядало. Зазвичай такі, о боже, вже нема куди. Такі макіяжі використовують, але Не на кожний день, звичайно.
Далі шок-контент номер 2. Залишки беремо так на руки. От отак. І починаємо. Ой, боже. Ну, воно приємно. Коротше, треба повністю всюди. Ой, Боже. Це якось дуже стрьомно. Ніби.
Так, не треба, щоб в очі попадало, воно щось пече. Бо капець. Хороша ідея мати з собою серветки поряд. Ось. Так, ідемо далі. Далі треба взяти вологий б'юті-блендер. Реально вологий. Ну, віджати його, але щоб він був вологий. І нам потрібно оце все діло дуже гарно і довго зблендувати. Поїхали. Ну, типу, як каже візажист, чи хто вона, не знаю, інфлюенсер з Тік-Току, що, типу, не лякайтеся, довіртеся процесу, типу, все буде good. Ну, добре, поки воно блендується, типу, воно виглядає, якби коли зблендували, то не так жахливо. Знаєте, кому вигідний такий макіяж? Компаніям, які продають косметику. Ну, ви уявляєте, якби це стало, типу, супер модним робити отакі макіяжі, таким трендовим. І для того, щоб його зробити, вам потрібно 10 отаких натискань тільки на один макіяж. Це цієї тональної основи вистачало б на місяць. Треба було б купляти знову.
Так, добре. Ну, чесно кажучи, зблизька виглядає так собі. Ладно.
Поїхали далі. Далі треба взяти ще бронзер. У неї бронзер в стіку. Я візьму теж, ось в мене є такий типу бронзер, і, ну, так не жаліючи, так. Ну, що жаліти? Як тональну основу не жаліємо, то чого ж жаліти тут, правильно? Отак, трошки щось вона тут на ніс наносить. Більше вона нікуди, здається, не наносить, тому не будемо перебарщувати.
Зблендували, здається, все добре. Тепер беремо консилер. Теж не боїмось. Це вам не щоденний макіяж, де ото страшно. Ну, не боїмося, тако можна нанести його і теж блендуємо. Додаємо ще рум'ян. То вже так от, що його боятися. Знаєте, вона ще додає зверху таких сухих бронзера і рум'ян, щоб, типу, зробити більш такий, ну, сильніший акцент. Так як в мене немає бронзера без тальку, ну, ті, які в мене є, а тальк я не використовую взагалі, бо він шкідливий і його треба уникати в косметиці, та й взагалі в усьому. Я додам більше от кремових і все-таки більше додам рум'ян, але візьму тепер не оці холодні рожеві. Пам'ятаєте, у нас оцей стік Barry M, тут є декілька, а я візьму ще такий дуже червоний. Давайте зблендуємо. О, так. Тепер уже цього більше є. Тепер давайте зробимо брови, бо при такому сильному перекритті насправді ну, брови мають бути більш вираженими, бо коли така щільна тональна основа, коли стільки продукції, а бров не видно, це виглядає якось дивно. Спочатку я трошки їх отак розчешу, плюс зніму трохи тональної основи і зробимо їх більш такими промальованими, чіткими. Я зроблю, в принципі, такі класичні. Візьму підводку, спосіб, який я показувала в минулому відео, як легко зробити стрілки, типу штамп. Головне тут не сильно кліпати.
Робимо такі здорові стрілки і з'єднуємо з повікою. Далі вже оці пробіли просто треба замалювати. Так, зробили стрілки і далі зробимо такий класичний макіяж. Я візьму палетку Anastasia Beverly Hills. Ось так вона виглядає. Тут є міка, тому будемо обережно, будемо такими дуже рухами, які не розпурхують тіні. Спочатку я візьму ось такий персиковий колір і нанесу от сюди в складочку і отак вище складки розтягну. Так, заодно, якщо забивається тінь, не тіні, а тональна основа забивається в складки, заодно ми ці складки це розблендовуємо. Так, далі беремо ось такий коричневий, теж акуратно, і отакими якби рухами наносимо сюди, як в куточок, і до середини. В куточок сюди в складочку і так до середини ока потрошки розтягуємо. Беремо цю кісточку, якою наносили тональну основу, і отакими ніби круговими рухами трошки, не сильно, не треба сильно розпурхувати. Буквально от в цій частині так притисли і, не відпускаючи, не піднімаючи її, от робимо такі маленькі кружечки. Тобто суть в тому, щоб не розпурхувати максимально. Тими залишками, що є на кісточки, ми ще так проводимо по, можемо додати трошки, проводимо по нижній повіці.
Максимально так, щоб в око воно не попадало. І далі беремо ось такий, у мене є як шимер. Теж беремо акуратно на кісточку і наносимо от на оту всю площину, яка залишилась до куточка. Макіяж не сильно складний, в плані макіяжу очей не сильно складний, але це такий, мені здається, універсальний спосіб на будь-який свято, на якусь подію можна його зробити, і він достатньо такий яскравий і святковий. Таке враження, що ми на якийсь бал збираємось. Ну, це може бути на будь-яку, мені здається, таку подію. Трохи сюди так дамо. Бо навіть коли є підводка, все одно, от поки немає туші, воно не так. Це туш Paese Чікі. В неї безпечний склад, все з нею добре. Вся косметика, майже вся буде вказана в описі до відео. А я її всю перевірила на Skin Charisma, сайт цей теж буде вказаний, тобто ви можете там перевіряти, ну, буквально все. Не тільки таку косметику декоративну, але й крема, шампуні. Треба заматувати все лице пудрою. Угу. Я беру ось спонжик, беру пудру, це вівсяна пудра Екосера. Пудра, якою не страшно користуватись, бо тут немає тальку, немає міки, нічого цього немає, тобто все з нею добре. Я візьму ось такого кольору олівчик. Це така тьмяна троянда. І я візьму ось цей тінт Barry. Тут такий от є колір. Він типу стає матовим.
Диво, вона дуже зволожуюча спочатку. Потім вона починає вже ставати матовою, але вона не стягує губи, тобто немає зараз от таке супер зволоження. Але, ну, я не хочу таких яскравих губ, хочу більш такі теж матові і більш такі тьмяні. Ну, бо в нас яскраві очі, і коли, ну, я не знаю, в принципі, воно гарно виглядає так, але давайте поекспериментуємо ще. Я візьму, ось така в мене є рідка помада, і вона такого кольору світлого, і вона теж матова. Вона, по ідеї, має стати більш таким тьмяним. Візьму кісточку для помади і візьму консилер. У мене є такий світлий консилер, буквально трошки його візьму, щоб промалювати. Трошки маленькою, а потім більшою тако краї зблендувати, щоб не було видно оцього переходу. І все. Ну, як мінімум, помада стала більш приглушеною і такою, ну, не знаю, мені цей колір більше подобається, більше пасує до цього макіяжу. Я б, до речі, тільки трошки, все-таки трошки я б додала от кудись сюди, трошки б додала ще оцього бронзеру. Мені занадто якесь воно дуже висвітлена частина ця. Мені якось хочеться його з'єднати. Візуально, так здалеку, особливо на камері, виглядає нормально. Абсолютно не підозрюєш, що тут 10 оцих натискань тональної основи, купа бронзеру, купа рум'ян. Тобто це все так багато, щільно. Виглядає абсолютно нормально. На кожен день, ну не знаю, не економно, дуже багато всього, і я не думаю, що він буде практичним ходити десь щось робити цілий день, тобто під вечір, мабуть, оця частина, де рухається рот, ніс, тут все буде, мабуть, потріскане Оця тональна основа вся потріскається. Ось, тому на кожен день це ні, але якщо потрібна якась такий вигляд і макіяж на якусь торжественну там святкову частину, де вас будуть фотографувати зі світлом, ну, в принципі, є сенс, виглядає воно на фото і на відео гарно, тому це вже як для вас. Такий у нас сьогодні вийшов експеримент. Ми теж доєдналися до трендового Тіктоку, до всіх відомих візажистів. І, в принципі, підтвердили те, що підтвердили і вони, що коли використовувати цей метод, справді результат виходить нормальним, виглядає добре, але, звичайно, не на кожен день. Це макіяж на якесь свято, але не на кожен день. Тому отак. Надіюсь, вам сьогодні сподобалося відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки, поширювати його, писати великі коментарі, тому що це дуже впливає. Нас вже більше 500, тому, надіюсь, наша спільнота буде збільшуватись. І наступне число, яке я очікую і хочеться, щоб ми його набрали, це 1000 підписників. Тому не забувайте підтримувати цей контент, цей канал, якщо він вам подобається. Я вам вдячна за перегляд, за те, що провели час зі мною. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!